Всім привіт! Сьогодні в мене невеличка розпаковочка. Е, надійшло ще насіння, яке я дозамовляла. Е, і хочу з вами поділитися. Дуже цікаво, мені дуже це буде новеньке трішки. І ось так. Так, почнемо. Почнемо з таких, що мені потрібно було. Це ось такі баклажанчики. Одного року я сіяла, вони мені дуже сподобалися. Такі кругленькі, дуже добре, коли м, з помідоркою, з майонезиком робити. Ось такі дозамовляла огірочки. Тут двадцять насінин. Е, також брала ось такі огірочки. Це еф один, е, ранній огірочок. Е, цьогоріч буду як і еф один сіяти, так і звичайні. Ось такий середній сорт, паризький корнішон. Середньоранній навіть. Так, анулька еф один. Також середньоранній, я завжди беру анульку, мені дуже подобається вона. Ось такий Астерікс еф один. Будемо пробувати, також середньоранній. Ось такі бурячки взяла. Такі мені подобаються. І, звичайно, що це, що я за чим, як то кажеться, звернулася в цю компанію, це агресор сто насінин еф один, капусточка пізня. Хочу для себе вирощувати ось таку капусточку. Звичайно же, як без краси, це взяла е, сухоцвіти ось такі. Скільки раз пробувала, не виходило, ну, буду цьогоріч також пробувати. І, звичайно, хочеться трішки краси. Ось таку петунію низькорослу взяла, дуже гарненька. Вона тут в такій капсулі. Будемо висівати. Ось такого кольору ще, різнокольорові. Тут по двадцять насінин. І ось такі. Так, це я заказувала просто в інтернеті Gold Harvest фірма. І мені вийшло це насіння, замовлення було на триста гривень двадцять п'ять копійок.
Можете глянути, ось тут зупинити на паузу, поставити і подивитися, по чому це все насіння. Саме дорожче це агресор капуста, сто насінин, сто дев'ять гривень. Ну, трішки дороговато, але я сподіваюся, того вартує. І, звичайно, взяла ґрунтосуміш для розсади. Ну, буду висівати там петунію. Так що в наступних відео обов'язково покажу, як я висіваю петунію. Кому цікаво, слідкуйте. Всім дякую за перегляд. До нових зустріч. Па-па-па-па!